Учитель року 2025 в Івано-Франківську відзначили найкращих педагогів. Вчителька Ямницького ліцею Тетяна Лінійчук стала цьогорічною переможницею першого туру в номінації «Зарубіжна література» та представлятиме область на фінальному етапі, що відбудеться у Рівному.
У нас було кілька випробувань під час шляху до реалізації поставленої мети. Це було аналіз поетичного твору, майстерність фахова під час тестових випробувань, урок, методичний експромт. Я дуже задоволена, що мала змогу презентувати свій заклад освіти, показати рівень фахової майстерності власної і презентувати область на всеукраїнському етапі. Для мене це надзвичайно почесно, приємно і відповідально.
Цього року конкурс проводився у чотирьох номінаціях. У першому турі участь взяли більше трьох десятків педагогічних працівників закладів загальної середньої та професійної освіти.
Цього року у нас було 37 учасників. Ми мали 4 номінації: технології, зарубіжна історія і хімія. Відбулися два етапи. На нашому першому етапі, тут зараз вже немає етапів районних, там шкільних, всі люди реєструються індивідуально, добровільно і приходять до нас на участь в конкурсі. Ми мали відбірковий і мали основний етап, ми визначили переможців, лауреатів. Наші переможці зараз якраз змагаються на всеукраїнському рівні у різних містах України. І увійшли всі четверо на фінальний етап.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначила, Івано-Франківщину на загальнодержавному етапі представлятимуть 12 найкращих педагогів.
Вони дають дуже хороші знання нашим дітям, вони турбуються про наших дітей, вони вдосконалюють себе, беруть участь в різних конкурсах, готують дітей і, направду, є дуже щирими патріотами нашої країни, люблять свій рідний край. І, звісно, що такий конкурс, як «Вчитель року», це є свідчення того, що вони ще більше працюють над собою, докладають зусилля своєї майстерності для підвищення рівня професійної компетентності.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».